Сьогодні, друзі, у нас буде урок про цільову аудиторію. Взагалі, що таке цільова аудиторія? Цільова аудиторія – це люди, група людей, які схожі по потребам та інтересам, які компанія, тобто проект, продукт, може задовольнити шляхом реалізації своїх продуктів. Розуміння цільової аудиторії нам дає розуміння, що показувати в рекламі та на яку аудиторію в рамках рекламного кабінету, да, та налаштувань, на яку аудиторію нам показувати цю рекламу. Коли ми знаємо нашу цільову аудиторію, то нам вже легше підібрати конкретні офери, придумати під конкретну групу людей. Нам легше налаштувати аудиторії під цю ж групу людей, бо ми вже знаємо, кому показувати нашу рекламу. Як нам дізнатись, хто наша цільова аудиторія? Перше, ми запрошуємо цю інформацію у клієнта. Клієнти повинні знати, яка їх цільова аудиторія, в них повинен бути або маркетолог, або взагалі там список їх конкурентів, список їх цільової аудиторії, для кого їх продукт взагалі створювався. І цю інформацію ви можете запрошувати ще у брифі. Друге, ви повинні проаналізувати продукт і виділити основні типи аудиторії за кількома параметрами. Перше, це демографічні дані, тобто хто ваші люди, це чоловіки чи це жінки, який в них приблизно вік. Якщо ви будете рекламувати підгузки, то я не думаю, що дитячі підгузки, я не думаю, що це буде умісно показувати людям 65+. Або якщо ви будете показувати дитячі велосипеди, то це потрібно показувати там дітям. Ні, цільова аудиторія не діти, цільова аудиторія батьки. Нам потрібно також знати геодані, тобто де ми будемо показувати нашу рекламу. Це якесь місто, чи це країна, це може бути декілька країн. Ми повинні розуміти, де знаходиться наша цільова аудиторія. І поведінкові дані, тобто чим люди можуть цікавитись, окрім нашого основного продукту. Як приклад можу сказати, якщо ви рекламуєте курси з англійської мови, то ви можете спокійно показувати свою рекламу айтишникам. Їм потрібна англійська мова. Ви можете показувати, а якщо це айтішник, то ви можете показувати дизайнерам. Їм також може бути потрібна англійська мова. Але під кожну цю цільову аудиторію вам потрібно робити свої окремі креативи. Як знайти цільову аудиторію? Вам потрібно дати відповіді на такі питання. Який передбачуваний вік групи або вашої аудиторії? Ваша аудиторія складається з чоловік, з жінок або з обох статей.
Де знаходиться ваша цільова аудиторія і також чим вона цікавиться. Коли ви будете бачити і мати цей список перед очима, ви вже зрозумієте, кому показувати вашу рекламу, які офери використовувати при створенні рекламних оголошень і які налаштування аудиторії використовувати в рекламному кабінеті.